Друзі, привіт! Сьогодні в сервіс прийшла кавомашина, у неї проблема, вона не гріє. Дві лампочки мигають, починає гріти, гріти, гріти і не виходить на режим приготування. Подивившись, що це кавомашина старого зразка, бачите, тут ложечка нарисована. На більш новіших еко написано, і це кардинальна різниця в технології. Тут ось такий плаский бойлер старого зразка, а там, де еко написано, там G-бойлер, так називаємо, він ззаді знаходиться, то вже більш нова технологія. На цих часто проблема горять бойлера. Ну, ось, наприклад, я беру тестер, я вже скинув на прозвонку 0, взагалі не показує. Зараз покажу, ось два тени по нулям. Ще що може бути? Термозапобіжники, ось один і другий. Їх теж треба перезванювати. Ну і нижній тен також є. Він підключений на одних проводах, ось пішли вглуб бойлера. Але так машинка не працює. Тут є нюанс. І нюанс в тому, що таких бойлерів, бачите, надпис, типу як діаметр і 6. Це діаметр вихідного отвору оцього. А таких уже немає. Є тільки під 5. Покажу, що треба робити, щоб поставити точно такий бойлер. Ось він. Але він вже йде на 5. Ну, як ви здогадались, що тут не так уж складно це все зробити, але нюансик є. Одного бойлера не вистачить. Ну що, розбираємо. Скинемо провода, термодатчик. Почнемо, мабуть, з термодатчика. У нього самі тонкі провода, щоб не обірвати. Це відео буде нудне, так що... Ну, в якому плані? Я буду подробно розказувати, що куди. Бо, дивлячись по коментарях і по запитанням до мене, то деяким людям дуже важливо бачити весь сам процес повністю, бо дуже багато питань. Це термодатчик, в сторону його, запобіжники. Це кладіть в окремий стаканчик. Так, взяв інструмент пошвидше. Тут цей болт притримаємо трошки знизу. До речі, бак для води теж скидаємо. З цієї сторони довше, з цієї коротше.
Ух, яка красота. Так, що нам тут? Ці контакти відключимо. Да, бачимо, що бойлер не першої свіжості. І під заміну він прям проситься. Так, але тут ще ось така біда. Зараз покажу. Зараз покажу. Тут є момент такий, який треба зібрати. Ці всі трубки, вони в накипі. І це все треба замочувати і відчищати від накипу. Я не знаю, як можна до такого дотерпіти, що воно все вже просто поржавіло. По-хорошому б її замінити, але ладно, не будемо здорожчувати клієнту ремонт. Так, відкручуємо ці. Цей термоблок ми переберемо. Що тут потрібно? Відкрутимо, жовту колбу треба зняти. Знизу два саморіза з нержавійки. Їх окремо. Тут три штуки з нержавійки саморіза. В потай. Вони ось такі йдуть. І їх нікуди не вкрутіть в інше місце. Тут, до речі, і резинка більш-менш нормальна. І цього поршня не таке, щоб забити. А тут уже, звісно, резинка перейшов край. Всередині саморіз. Теж з нержавійки. Але вже не в потай, а такий довгий. Ось така ситуація. Ось цей саморіз. Резинки порваті. Все вимиваємо і чистимо. Зараз ви побачите вже все чисте. Поїхали, а потім розкажу про нюанс з бойлером. Коротенько, якщо хто хотів знати, як це все чиститься, я все зняв в банку. Спочатку антижиром. І для мене це буде антижир. До речі, поставте лайк, бо майстри з сервісів ставлять в основному дизлайки. Ну, бояться роботу потерять, бо всі секрети розкрию. Так, все почистимо.
Пару хвилин пройшла реакція, сполоснули в теплій воді. Це в мене порошок від кавових масел для професійних кавомашин. Він так і продається. Таблетками від кавових масел буде дороговато чистити. Ну, це зрозуміло, так?
Ще його називають кисневий порошок. Ну, кисневий не кисневий, це ще дешевше буде, теж добре справляється з нею.
Спочатку так, потім в кислоті. Відмивається на ура. Бачите, бо тут є ще мінерали. Порошок з мінералами нічого не зробить. Все прям позакисало. Так, тут хімія відпрацювала. Кинемо в кислоту зразу же. Бо так не відмиється. І так, що вийшло? Це чисте. Не звертайте увагу на такі дрібниці. Вони не взаємодіють. Це ржавчина, яка поприлипала до пластмаси, воно все буде тепер цільним. І відповідно, що нічого не буде підтікати. А це грибочок під заміну. Схожий, да? На те, що його треба поміняти. Колба. Після кислоти я промив все під водою, чисто щоб руки не пошкодити. Це зрозуміло. Чому я роблю саме так? Тому що там була і накіп, і грязь. У вашому випадку може бути все чистенько і прийдеться просто поміняти і все. Ну, на цьому я думаю, що все. Такі блоки я перебирав, резиночки, всі діла. Тут просто йдуть всі під заміну. Ви, якщо хочете, шукайте ремкомплект на ESAM, саме модель ESAM, ремкомплект термоблоку. І заміните все як треба. По бойлеру. Ну, зараз розповім. Так, і нюансик при збірці. Спочатку вдягаємо його, провертаємо. Ось так він повинен бути. А потім скручуємо. Так, ну, це ми зібрали. Резинки всі поміняли, змастили їх. Потім мікрик контактами доверху вставляємо і притискаємо.
Є. І накриваємо пластиною. Цією штукою догори. Не дивіться, на якому вона стані. І ще раз сказав, на швидкість і роботоспособність кавомашини це ніяк не впливає. Можна замінити плюс 300 гривень. Я не хочу клієнту удорожчувати ремонт, за того їх міняти не будемо. Їх міняють, до речі, коли оці маленькі саморізи вириваються. Тобто їх вони не тримають взагалі ніяк. Зверху ще прижметься пластиною і буде міцно тримати. До речі, поставте лайк, напишіть якийсь комент, це буде чудово. Так, далі бойлер новий пісюном, який по центру. Ставимо так. Так само, як розкручували. Через гровер шайби, через гровери, чи як вони там називаються. На що вони потрібні, щоб не послаблювати кріплення, бо тут температура висока, постійно розширюється. Ну, зрозуміло. Коротше, ставте їх. Не тіряйте. Хоча я бачив приклади, що вони і без них ставляться. Нічого, в принципі, не відбувається, так що я думаю, що і так можна поставити. Машинки старі, в сервісах їх тіряють. І в цьому всьому приколі я вам не розказав саме основне, поки тут говорив. Ладно, спробуємо. Тут два контакти. Оці червоні провода йдуть на тих два контакти. Бачимо. Що? А це значить, що я провтикав. Беремо бойлер. Включаємо контакти. Оці клеми повинні бути ізоліровані. Я маю на увазі в всіх пластикових штуках. Простою мовою. Все, потім надягаємо. Спочатку розламаємо, потім надягаємо. Ну, ви поняли схему. І ще, якщо хочете, щоб відео виходили, ставте лайки, підписуйтесь, коменти. Це дає змогу і наснагу знімати відео. Якщо не хочете, ну, то не хочете. Так, є нюансик. Нюансик з цими білими керамічними штуками. Так, чому вони не співпадають зі старим бойлером?
По діаметру. Візуально вони дуже схожі. Майже в один в один, але внутрішній діаметр різний. Різниця в міліметр. На око не зрозумієте. Таких бойлерів на 6 в продажі немає. Є тільки на 5. За того приходиться купувати бойлер, перехідник, керамічну цю вставку і також резиночки. Так, далі. Спочатку одягаємо кераміку, потім дві резинки. Всього 6 штук. Резинки теж по діаметру на 5. Перехідники і керамічні теж на п'ятерку. Ну все, тут зрозуміло далі, да? Ці скоби зі старого бойлера нікуди не дівайте. Ось вони такі товщі, більше, з нього знімаєте, сюди вставляємо. Трубочку. І сюди. В ремкомплекті повинно бути ці резиночки. Якщо не влізе, то трошки змастіть пищевим силиконом, яким змащуєте робочий механізм. Тут повинна бути силиконова. Так, провіряємо. Дивимося, щоб ніякі контакти не доторкалися. Це так само з цієї до металевих частин. Це зрозуміло. Термодатчик повинен бути на своєму місці і гарно прилягати. Якщо ні, почне перегріватися. Можуть спрацювати запобіжники. Мінусова заземлення.
Прикручуйте, бо є такий випадок, що може попасти на контакти, наприклад, помпи, буде коротке на платі. Потім, перше включення, наповнили бак водою, так, відійшли подалі і вмикаєте. Так, машинка зробила тест, це вже хорошо. Зараз почне нагріватися і показує в нас, що немає води. Що, не бачить води чи що? Зараз глянемо. Так, мікрик зажався. Поки що гріється. Да, бойлер нагрівається. Нащо в відкритому положенні? Прослідкувати, вдруг чого, звідки може пойти вода. Ну, все ж таки, ви 100% робите в перший раз, можливо, і не в перший раз. Але цей момент потрібно відслідкувати. Так, вийшла, загорілась, типу, готова до використання. Трохи підкис магніт, я на нього магніт направив, коротше, все запрацювало. Пролью воду і візуально відслідковую, щоб... Так, поки все тихо. Тут не тече. На з'єднаннях, ті, які ми відкручували. Так, все ок. Ух, ще потрібно редуктор змазати, чули, як працює. Потрібно відслідкувати, щоб там не з'явилося води. Так, ну а зараз дивимось і бажано тримати руку на вимикачі. Так. Є у нас ще одна проблемка підтікання крану. Але якусь каву варить. Далі вже будемо налаштовувати кавомолку. Ну і редуктор треба глянути. Але це вже тема іншого відео. На сьогодні хватить. Все, бачимо, що сухо і комфортно.